Привіт! Бог дає чудове откровення і розуміння у Біблії, книга Буття, 6 глава. Можна почитати і побачити, як Бог закликає Ноя, щоб він будував собі ковчег спасіння і своїй сім'ї. Тому із чотирикутних дощок зроби собі ковчег. Цей ковчег він будував понад 100 років, тому що на світ хлинув потоп через гріхи, які досягали до неба. І отже, коли Ной будував цей величезний масштабний ковчег, там, де було 35 метрів висоти, 150 метрів довжини і 18 метрів ширини. Це є велике зусилля, велика праця, яка потрібно було вкладатися в це кожен день для того, щоб докладати. І Бог каже, що потрібно, Бог каже Ноєві, що потрібно зроби ковчег з перегородками і просмоли його ззовні і зсередини. Потрібно було весь цей масштаб ковчегу засмолити ззовні і середину. Для чого така великий труд і така велика праця? Для того, щоб цей ковчег витримав будь-яку бурю, будь-яку хвилю і те, щоб при будь-якому ударі чи похибці, так, щоб цей ковчег спасіння він витримав. І далі Бог каже про завіт. Що таке є завіт з Богом? В тому, це Божий завіт, Божий договір, що те, що ти будуєш, і в те, що ти вкладаєшся, тобі потрібно увійти, так, і повністю з цим з'єднатися. І пасторі показують, що для того, щоб будувати цей ковчег, не хватить раз в неділю закинути якусь одну дровинку в цей ковчег і далі цілий тиждень спати. Ти маєш трудитися кожного дня і кожного ранку просипатися з думкою того, як я будую свій ковчег. Зараз сучасний ковчег спасіння – це є церква. Ти маєш будувати цю церкву. Тому що Бог каже, що ворота пекла церкву ніколи не здолають. І я розумію для себе, що в цей ковчег спасіння маю увійти я і моя сім'я. І я його маю збудувати таким міцним і просмолити із середини і зовні, що коли прийдуть труднощі, цей ковчег міг витримати ці всі труднощі, і я змогла пройти всі ці труднощі до кінця разом з Богом. І коли Ной будував цей ковчег, він будував його з вірою, неймовірно сильною вірою. Амінь.